Усім привіт! Це відео хочу присвятити питанню, що вибрати – вторинну нерухомість чи первинну при інвестиціях в нерухомість. Це питання задають досить часто. Я зачитаю один коментар з нашого каналу. Питання звучить так. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яка перспектива в квартирах однокімнатних 80-х, 90-х років в п'ятиповерхівці? Чи краще новобудова однушка, краще парочку квартир в будинку 80-х, 90-х, чи краще одну квартиру в новобудові для орендного бізнесу конкретно? Це питання поширене і воно дуже важливе. Пропоную поглянути на нього значно більшої висоти, тому що не можна однозначно відповідати на нього. Давайте подивимося на ринок нерухомості в цілому в світі. Ринок нерухомості в цілому світі живе по певним принципам. Є фаза зросту вартості, є фаза падіння. Ми всі пам'ятаємо 2008 рік, коли весь ринок нерухомості у всьому світі вартість знизилася. В Україні також. Але український ринок нерухомості працює вже по іншому принципу, тому що в нас є додаткові фактори, які певною мірою негативно вплинули на нашу історію, на наш графік росту чи падіння вартості нерухомості. Коли в 2008 році ми всі разом просіли у вартості нерухомості, і ринок почав відновлюватися, в 2014-му ми отримали війну. В 2019-му всі отримали ковід, а в 2022-му ми отримали новий етап повномасштабної війни. І це все впливає на ринок нерухомості в цілому в Україні. Для чого я це кажу? Тому що вторинна нерухомість буде рухатися в більшій мірі в рамках цих циклів, або світових, або наших конкретно українських. І як буде зростати ринок нерухомості в цілому або падати, так само буде і зростати, і падати вторинна нерухомість в рамках цього життя країни, життя економіки країни і ситуація на ринку загалом. А якщо ми говоримо про первинну нерухомість, у неї є певною мірою змінений цей графік. Що я маю на увазі? Коли ми придбали квартиру, перший рік-два там жити певною мірою некомфортно, тому що там роблять ремонти, тому що там ще забудовник щось доробляє, тому що ліфт зашитий якимись будівельними матеріалами з написами, і це певною мірою некомфортно. На третій рік первинне житло починає набирати вартість. Максимальної вартості, приросту вартості первинна нерухомість набуває десь в середньому на сьомому, восьмому році цього ЖК. Цей ЖК стає в самому розквіті сил, і в цій точці ви дотримуєте додаткову капіталізацію на первинному ринку нерухомості. Це ми поговорили про цикли світові, про цикли в Україні, як разом з цими циклами росте або падає, живе вторинна нерухомість, і як певною мірою вибивається з цього циклу первинна нерухомість на певному проміжку часу. А тепер друга складова Дохідність рентного доходу. Ми говорили про капіталізацію, про вартість нерухомості. Тепер потрібно розглянути обов'язково рентний дохід. В первинній нерухомості він спочатку у відсотках до суми інвестиції нижчий. З часом він зростає, стає більшим і більшим, і от в етапі цього максимального розквіту житлового комплексу конкретного стає високим. А в вторинній нерухомості рентний дохід відразу високий. Це важливо. Всі ж ми пам'ятаємо про інфляцію. $1 сьогодні важливіше, ніж долар завтра. Наприклад, я особисто більше інвестую в вторинний ринок через те, що я швидше повертаю свою інвестицію і реінвестую далі або в ринок нерухомості, або в інші інструменти, які мені цікаві. До ринку вторинної нерухомості завжди є перелік питань, які дорівнюють страхи. А що ж там з комунікаціями? А якщо цей будинок буде аварійним? А якщо цей будинок, наприклад, там знесуть і взагалі нічого не повернуть? А якщо на місці цього старого будинку почнуть будувати нові будинки, що далі буде? І таких питань величезна кількість. Я пропоную задавати ці всі питання в коментарях, і на кожне з них ми будемо шукати з вами разом відповідь, чи ці ризики, скажімо, настільки високі, щоб відмовлятися від вторинного ринку, чи вони прийнятні, враховуючи те, що ви отримуєте вищу дохідність прямо зараз. І знову ж прошу врахувати саме важливе, що потрібно врахувати при інвестиціях в ринок нерухомості. Не обирайте об'єкт як для себе. Ми з вами декілька разів про це казали, і я ще раз повторю, що в інвестиціях в нерухомість є три питання, які ламають цю математику. Вибір придбання об'єкту як для себе, ремонт як для себе і здача в оренду як рідній, близькій людині. В цих трьох точках ламається вся математика. Тому прошу тверезо, спокійно, аналітично підходити до вибору об'єкту нерухомості на вторинному ринку чи на первинному. Питань залишилось багато. Пишіть їх в коментарях. На всі відповім або зробимо ще додаткове відео в рамках цієї теми. Дякую, що дивитесь. Лайкайте, коментуйте. Тут все про інвестиції в нерухомість України.